Всім привіт! Вибачте, що так пізно знімаю, я забула ще вам показати новинку, яку ми будемо оглядати кожного дня, коли буду знімати паперові сюрпризи. Після них я обов'язково буду до цієї новиночки переходити. Ми будемо... Оце у нас піца, кожен шматочок піци будемо розмальовувати окремо. Ось, давайте... Ні, давайте, щоб було цікавіше, ми будемо вибирати на осліп три кольори. Ось наші фломастери. Ось це чорний маркер, білий маркер та чорна ручка. Ми їх відкладаємо. Звісно, вони нам, можливо, пригодяться. На осліп вибираємо. Що ж, нам попали ці три кольори. Давайте розмалюємо ними ось ці квіточки. Здається, буде якраз ідеально. Це в нас перший шматочок. Сьогодні ми його розмальовуємо. До речі, коли закінчиться ця піца, я намалюю іншу піцу, але вже з іншими забарвленнями. Вже, мабуть, я точно знаю, що я буду на наступній піці малювати. Напевно, тему корівки. Знаєте, такі плямки просто, як в корівки буду малювати. Ось. Знову ж таки, вам нагадую про канал, який називається Санака Папер. Це канал там, де Санака викладає відео, як вона, ну, вона знімає розпаковки паперових сюрпризів. Мені її канал дуже подобається. Дуже хочу, щоб вона на мене підписалася. І, до речі, Санака, я обов'язково зроблю для тебе спеціально сюрпризи, але просто я ходжу в п'ятий клас, і тому мені завтра в школу. Тому що, ну, у нас канікули закінчилися. Я думаю, багато хто з вас, хто знімає розпаковочки, у вас ви також е, ходите в школу і, і ви знаєте, що сьогодні кінчаються канікули. Ну, не, не в багатьох співпадають, в когось можуть бути, я читала в коментарях е, в одному з-під, з-під відео, хтось взагалі, е, типу, двадцятого грудня в когось починаються канікули, закінчуються двадцятого січня. Ну, в мене такого немає. В мене почались канікули двадцять п'ятого грудня. Ой, перепрошую, двадцять першого грудня та закінчуються сьогодні п'яте січня. Тобто завтра, шостого січня, ми йдемо в школу. Ну, ось я вже червон... чорною, вірніше, ручкою розмалювала. Беремо маркер, розмальовуємо серединки квіточок.
Якщо хочете, я можу вам показати свій паперовий будиночок, але то ще є два то, що, тих, що я замовляла на Аліекспресі, а є однесенький той, який я робила сама своїми руками, але він мені здається зовсім негарним. Якщо бажаєте, можу окремо зробити для котика сіренького будиночок. Тобто для моєї кицьки, якщо ви бачили відео в рілсах, я виставляла з нею саме відео ті. Думаю, що бачили, хто на мене підписаний. То про що я говорю? Можна зробити для неї малесенький будиночок. Я над цим подумаю. Можливо, навіть вам зніму частинку, як я роблю той саме для неї будиночок. Це, мабуть, відео буде дуже довге. Я взагалі вже робила такі міні-будиночки, але не знаю, чи вийде в мене цього разу якийсь гарний зробити. Ну, в принципі, я думаю, що у нас гарно вийшло, але я думала, що ось цей колір, ось, у нас були ось ці два та ось цей. Я думала, що цей колір, той, що на пелюстках, він буде світліший за ось цей. Але виявилося, що вони майже однакові. Ну, такі кольори, які в нас були. Надіюсь, вам відео сподобалось. Якщо ви хочете ще такі розпаковочки, ой, <laughs> перепрошую, такі, щоб я робила далі такі шматочки піц, то ви можете мені не в коментарі написати. Ой, а я не знаю навіть куди, тому що я не розумію чому, але в мене чомусь заблоковані коментарі. Взагалі, якщо ви хочете, щоб я ще таке робила, то ви просто лайкніть це відео, ось і все. Типу, це для мене буде достатньо, я зрозумію. Ну, а поки що всім па-па і цьом.